Яка ж найотруйніша змія України? В Україні водяться три види отруйних змій. Всі вони є підвидами гадюки звичайної. Друзі, підпишіться на канал, щоб просувати україномовний контент. Ці змії не є смертельно небезпечними, але є отруйними. Найбільш отруйною із них вважається гадюка Нікольського. За своїми розмірами вона найбільша, хоча зустріти її можна частіше у східних, південних та частково північних регіонах України. Зокрема, була інформація, що її бачили у Київській та Чернігівській області. Найчастіше ці змії мають темне забарвлення, що і відрізняє їх від інших підвидів гадюки. Проте є випадки, коли гадюки Нікольського мали і інше забарвлення. Відрізнити одну гадюку від іншої для людини, котра не є зоологом чи знавцем змій, дуже тяжко, тому діє золоте правило. Якщо ви побачили будь-якого плазуна, то уникайте зустрічі із ним, обійдіть його, нехай повзе своєю дорогою. Як правило, змії України не є агресивними і не завдають шкоди людині, якщо не відчувають прямої небезпеки. Але якщо вас все ж таки вкусила змія, то накладіть пов'язку на місце укусу, прийміть антигістамінний препарат і звертайтесь до медичних працівників. Адже не так страшна сама отрута, як алергічна реакція від укусу, від котрої часто люди вмирають, якщо нема належного лікування. Не зволікайте, це може врятувати вам життя. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатись на канал.